Машини жижотранспортувальні М Ж Т шістнадцять і М Ж Т шість. М Ж Т шість. Товстостінна ємність шість метрів кубічних. Внутрішня поверхня має антикорозійне покриття стекловидною емаллю, дозволить експлуатувати дану бочку багато-багато десятиліть. Значить, ход ось тут стоїть сафовська, колеса двадцять два і п'ять, вже євро. От, дана бочка передбачена для установки вакуумної установки реверсного типу. Буде як закачувати, так і викачувати. В задній частині розміщена лопата розкидача і шиберна задвижка з гідроциліндром. Жижа під тиском буде подаватися на лопату розкидача і в подальшому поверхневим поливом розкидатися шириною захвату десять-дванадцять метрів. Ось, бочка готова до встановлення вакуумного обладнання.